Ну так, трішки Праги від першого лиця. Музика. Куди не плюнь. Скрізь музика буде грати. Подивимося, на хто там грає. Була банда. Ну, студенти молодці. Зібрались баблом. <laughs> Зібрались разом і почалося зіграли, приємно. Йдемо далі. Глянемо, що у нас за рогом. Так, якщо пройтися прямо будемо йти, то ми вийдемо до часів. Якраз великих. Якщо в Празі бачили. Вот, то от туди підемо. Вот, прямо як туди пойдешь направо, что там, как в сказке, пойдешь налево, пойдешь направо. <laughs> О, ще один музикант.
Аллилуйя!
Аллилуйя, да, аллилуйя. От. Ну і трошки так от. Буду час від часу кидати ще нові відео, будемо дивитися. Все, всім пока. З вами на зв'язку була Прага. <laughs>